Доброго дня, слава Україні! Вчора ввечері я провів коротесенький економічний аналіз, так як за фахом є економістом. Порівняв декілька економічних показників, які безпосередньо впливають на наше життя станом на 1 січня 2014 року і на 1 травня 2015 року. Прожитковий мінімум, як більшість з вас знає, це згідно закону України необхідний мінімальний продуктовий набір, який може забезпечити життєдіяльність людського організму. 1176 гривень. Так було станом на 1 січня 2014 року, так залишилось станом на 1 травня 2015 року. Курс американського долара, офіційний курс НБУ, зростання на 200%. Вартість одного літра самого розповсюдженого пального, бензин А95, зростання вартості на 100%. Як ви всі розумієте, практично в кожному продукті закладена вартість цього пального. Відповідно, всі ціни на продукти зростають. А наш уряд вважає, що, напевно, наші організми з роками починають потребувати менше енергії, менше продуктів. Крім того, треба відмітити, що згідно українського законодавства, яке прийняла вже діюча влада, ці показники не будуть змінюватись, тобто прожитковий мінімум не буде збільшуватись як мінімум до грудня цього року, мінімальна заробітна плата так само. До прожиткового мінімуму прив'язані всі соціальні виплати. Це і допомога по безробіттю, по інвалідності, по догляду, по втраті годувальників і так далі. Скільки можна ще з цим миритись, я не знаю. Дякую всім.